У мене вже гріється молочко. Вирішила все-таки качоту зварити. Це все молоко холодне було, сьогоднішнє пішло в холодильник. Можна було б, в принципі, поставити і на сулугуні. Но з сулугуні дуже багато роботи, а сьогодні це не для мене. У мене і так її сьогодні ціла купа. Тому буде качотка. Окремий привіт для Світуні. Знаю я, що моя дівчинка ну дуже полюбляє екскурсії в холодильник. Насправді я вже тут все зробила. Сів спустила поки що на низ, це треба покривати другий слой. Бомонд вчорашній перевернула. Мілка перевернула. Сьогодні, можливо, під вечір вже потрібно буде вакуумувати. Міму перевернула, її вже треба вакуумувати, це точно. І поперевертала белперчики. Дивіться, які красунчики. Ну хіба не краса? А? Гляньте, які. Краса, краса. Я так відчуваю, що ще день-два і вже можна буде не перевертати, а просто скласти, наприклад, на цю поличку і нехай лежать. Що в мене? Угу. Бо вже майже сухо. Кой де-не-де під якою кулькою було ще, так, коли підіймаєш, вологе. Тому я ті, що були сюди ближче, сири, які ближче до дверки, обсихають швидше, аніж лежать до дальньої стінки. Тому я коли перевертаю, я намагаюсь так, щоб ті, що були ближче до дверки, взад, а ті, що там були, ці здвинути сюди. Ну, думаю, ще завтра, можливо, й переверну. І, скоріш всього, що все. Далі їх можна буде не перевертати, тому що сухі рушнички будуть, а просто лежатимуть, сохнутимуть і все. Тому тут я трішки попрацювала, але ще треба буде займатися.
Внесла закваску в молоко, а поки закваска буде працювати, попідганяю таку якусь свою роботу. Ці сирочки треба покрити останній слой латексом. До речі, вчора обіцяла показати вам кісточки, які придбала. Дивіться, ось отакі дві кісточки. Чому придбала дві? Тому що не знала, яка краща. Ця, ось ця зелена, вона, як вам сказати, їх тут начебто менше, ворсинок оцих, але вони товстіші. А ось ця, тут їх більша кількість, але вони тонші. І от якою буде краще, я так і не... Там було в неї багато. Але ті взагалі були геть ото такі тоненькі, гамняні, коротше кажучи. От. А з-поміж цих двох я не змогла вирішити. Тому взяла дві. Ось ця коштує 90 гривень, а ця 85. Зараз будемо перевіряти. Да, до речі, обіцяла вам показати ваги. Ось такі ваги. Оце те, що я хотіла, щоб були кнопочки. Ну, не знаю, чи то я трішки якась неправильна, чи то... Бачите? Мені зручно, коли з кнопочками. Включив, вимкнув. Нажав, відтарив. Все. А от з сенсорними, чи то у мене пальці неправильні, не знаю, чи я неправильна. Ну, це, звісно, дорогі ваги. Самі ваги коштували 320, з батарейками 374 гривні я заплатила. Майже 400 гривень я віддала вчора за ваги. Тут зручна оця підставка скляна, яку можна витерти, вимити, без різниці що. І тут сама головна була моя умова, щоб були кнопочки, а не отакі сенсорні. Ці ваги, хто нас дивиться, той повинен пам'ятати, ці ваги майже нові. На них тут зважилося декілька разів щось. Ці ваги мені купляв Максим і пересилав. Ну, я платила за них, але купляв він і пересилав. Ну, мені незручно. От хоч убийте, мені з оцими сенсорними кнопочками, мені з ними незручно. Не знаю, чому так.
Куди там треба доторкатися? А, думаю, чого вони не вмикаються. Я ж вийняла з них батарейки. Витягла батарейки, щоб мало ли не потекли, не окислилися, нічого. До речі, якщо комусь потрібно, можу продати. Дешевше, аніж вони коштують навіть в Аврорі. От зараз спрацювало, бачите? Поставиш щось <clears throat> і куди тицяти, чи на те он, чи на те таре. Воно у мене ніде не спрацьовує. І ото тицяю, тицяю, поки чи пучкою, чи чимось попаду, не знаю. Я взагалі якось не дуже з оцими сенсорними кнопочками полюбляю працювати. Вони показують правильно, я їх перевіряла. Але, ну, до речі, ми навіть зараз можемо. Так, не влазимо. Да, Вова вже поїхав по пашуню, по паличку-виручалочку нашу. Так, давайте тут зважимо. Що там показує? 269, здається, да? А тут? А тут 276. Да. До них торкається коврик. Все. Все, коврик прибрала. 277, 276, ну, 1 грам. Ото кухані такі ж, бачите, щоб нічого не торкалось до них. Там 276, тут 275. 1 грам погрешність — це допустимо. Вони до 5 кілограмів. Дівчатка, кому, якщо потрібно, з моїх підписниць, віддам за 100 гривень. Брала я їх за 200. Хто нас дивився, той пам'ятає. Мені оце кнопочки потрібні, розумієте? Я, буває, так, треба вообще галопом. Кнопку тицнув, все, ти не промазав. А тут стоїш оце і граєшся з оцими. Таре, маре. І от виключити, вимкнути теж. Поки приладнаюсь, як палець куди поставити.
Ну, не моє воно від слова зовсім. У мене всюди кнопочки. На стиралці кнопочки. На вагах повинні бути кнопочки. І оце гуляюся отак. Мені немає часу так гулятися. Коротше, не хочу. Мені, коли щось не подобається, я тим не користуюся. Коли мені незручно. Я намагаюся так організовувати свій простір, щоб мені було якомога зручніше. Так що, якщо комусь потрібно, пишіть. До речі, дві форми ще є. Дві формочки забрала дівчинка на подарунок, а дві формочки ще є, якщо хтось бажає, кирпичики, цеглинки. І так само, ну, формочки безкоштовно. Формочки я дарую з нагоди 8 березня. Ваги, якщо когось цікавлять, за 100 гривень, можу продати. Бо я ними користуватися не хочу. Ну що, тепер залишилося перевірити кісточки. Тут я отак ось цю пробувала і як мила, начебто не спадає, як на тій відвалювалася. Ця взагалі цільна, тобто тут нічого не спаде. З якої починаємо? З цієї? Занурюємо і мазюкаємо. Я зараз одну головку тією, напевно, одну тією. Незвично така товста, у мене на тих тонесенькі такі були. Класно, що широка, відразу кажу. Вона ширша, ніж ті, що в мене були. І більша площина відразу покривається. Так, ну зараз я покрию цю головку, потім вам розповім. Ну, в принципі, що хочу сказати. Працювати можна, працювати набагато швидше, ніж тими маленькими, але не звично до цієї ручки. Занадто вона отута товста. Я привикла на тих на старих, воно тонесеньке все таке.
Ну ось в порівняння, да, яка тут тонюсінька ручка і яка тут балабуха. Тобто відчувається так в руці вона. Зараз спробуємо іншу. Ну і другу будемо цією зараз мазюкати.
Ты холодильник оценила?
Ні. О, а коли це ти встиг? А?
Сегодня.
Ти ж моє сонечко. Я просто туди ще не заглядала, тому не знаю. От так от. Бачите, як потрібно? Ой, мені цією зручніше. Набагато. Також широка, класно покриває відразу всю бокову площину. Але рукоятка довша і тоньша. Так, цією зручніше. Набагато. Бачите, як потрібно вміти робити приємні сюрпризи. Поки дружина спала, чоловік уже помив холодильник. Я просто не знаю, бо я туди ще не заглядала. Я в таке время по холодильникам не лазю. Да, цією набагато зручніше. Ну, а ту залишу для кухонних потреб, бо кухонна щіточка в мене також. Якщо чесно, кухонна щіточка, та, що була кухонна, вже давно викинулася. А зараз у мене кухонна кісточка – це та, що минулого року я покривала латексом сири. Коли вона мені вже для сиру вийшла з ладу, да, стали залипати оті ворсинки не так, як мені потрібно, то я її списала, скажімо так, і відправила в кухонне приладдя. От. Тому повикидаю тепер всі старопердівські, всі, які мене чимось там нервували. І залишу дві ось ці новенькі. Ця буде для сиру, для латексу, а та з товстою рукояткою буде просто для кухонних потреб. На кухні коли-неколи там чи той самий противеньок потрібно дечко змастити, ну там чи сковорідку, чи якийсь, я не знаю, виріб там, да, помазюкати яєчком, то, ну, скільки там, Хвилина часу. І там так воно, можливо, і не відчуватиметься, що та рукоятка мішає товста. А з сиром, звісно, більше проводиш часу. Тому для сира я залишу більш зручну, а ту відправлю на кухонні потреби. Ось і все. Ні, класно. Раз, два. Раз, два і в дамках, як той казав. Все. Оця однозначно. Я й не знала. Я б уже б давно похвалила, якби знала, що холодильник помив зранку. А він не дождався, мабуть, поки я туди загляну. Але приємно. Зараз піду обов'язково подякую.